Продовжую вас знайомити з піччю від данського бренду Luma 5. Зараз В'ячеслав тут зробив принцип горіння, ефект торнадо. Часто клієнти питаються, а що це таке, як це працює? Це наші такі специфічні тонкощі, які наш В'ячеслав знайшов власне в роботі цієї печі. Але я не про це. Тепер ви маєте можливість бачити, як виглядає піч в масштабі. Висота печі 1 метр 32 сантиметри. Потужність у печі регульована до 80-90 квадратних метрів при висоті стелі 2,60-2,70 добре утепленого будинку. Але я точно знаю, що печами ви будете користуватися на потужності 5 кВт, 4 кВт, 6 не більше. Цього вистачає з головою, якщо у вас адекватно утеплений будинок, висота стелі адекватна, там на 8 метрів, тоді печі буде достатньо. Вона як дизайнерську функцію вам буде виконувати естетично, так і елементарно обігріє площу, і в міжсезоння ви можете з такою піччю просто собі зимувати. А ще як в нас була така зима, то ви взагалі можете цілу зиму з нею прозимувати при потребі. Ще раз, бренд Wiking, модель називається Luma 5. І я маю кнопочку, щоб вимикати відео.